Слава Україні! Слава справжнім нашим героям, які захищають нашу неньку Україну від нашого ворога. Не забуваємо донатити на дрони Камікадзе Сергію Стерненку. А сьогодні у нас буде відео про бензопили. Будемо говорити. Це відео, зразу скажу вам на початку, що це відео буде підходити для новачків, які тільки собі планують придбати якусь бензопилу, але ще не знають, яку собі придбати для своїх цілей. І у нас сьогодні буде відео від найменшої одноручки, від найменшої кубатури до найбільшої кубатури, які є в мене на відео. Перша бензопила у нас на відео буде ProCraft K300S. Одноручна бензопила. Комплектується шиною 30 см. Зразу йде в комплектації квадратний зуб. Легкого старту немає, так як тут маленька кубатура 25 кубів. Боковий натягувач ланцюга. Одна шпилька, правда, один мінус, велика кришка, а не така коротка. Воно йде все аж до вихлопної кришка. Ну, але то такий самий мінімальний мінус. Вже в нових версіях йде коротка кришка. Ця бензопила підходить для туристів, рибалок, мисливців і арбористів. І, я думаю, для обрізки саду. Ну і можна собі заготувати дрова для каміну, для шашликів. Десь так. Досить хороша бензопила, досить зручна. Так, другі бензопили у нас будуть фірми Sequoia. Перша бензопила Sequoia SPS 2016. Це бензопила на 40 кубів. Комплектується шиною 40 см. Правда, в комплектації йде на круглий зуб Орегон. Квадратний зуб вже треба буде собі самому купити. З плюсів хороший паперовий фільтр. Натягувач незручний, трошки торцевий, але він зато довго служить, важче його зламати. А так, досить хороша бензопила, 12 тисяч оборотів, 40 кубиків, 2,7 кінських сил. Підходить як для арбористів, так і для заготовки дров, для порізки дров. Її цілком хватає, а навіть якщо вам не хватить такої бензопили, можна взяти іншу, теж фірми Sequoia SPS 2418. Тут же йде шина 45 см, в комплектації теж йде круглий зуб, паперовий фільтр. Боковий натягувач тут не йде, тут теж торцевий, але зато йде плюс ключ ховається в рукоятку бензопили і завжди у вас під рукою, дуже зручно. Вони комплектуються легким стартом, зразу йдуть.
Ця бензопила теж як і для арбористів підійде, і для порізки дров, для заготовки дров. І один єдиний такий, що я би хотів порадити, можна ставити сюди шину 40 см, а сюди 35, ті бензопили будуть ще краще різати і будуть вас радувати. Ну, а сама найбільша на огляді у нас бензопила — це Мотор Січ. Це наша українська бензопила, наша гордість. Вона на 75 кубів, 45 см шина. Правда, в комплектації теж йде круглий зуб обкаточний. Фільтр нейлоновий йде. Легкого старту немає, але є декомпресор. Нажали декомпресор, і вона легенько тягнеться, заводиться. Тут 14 тисяч оборотів, трохи важкувата, але вона йде для валки і для порізки дуже товстих дерев. Тобто, кому потрібна така важка бензопила, може собі купляти. Вона недорога і досить добре ріже. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал. До зустрічі в новому відео.